Вітаю! Всі ми знаємо бій шестірку. Стандартний його варіант виглядає ось так. Низ, низ, верх, верх, низ, верх. Це один із найпоширеніших боїв, і використовуючи його, можна зіграти дуже багато різних пісень. І в цьому відео я покажу, якими трьома боями можна замінити стандартну шестірку для того, щоб урізноманітнити вашу гру. Перший варіант виглядатиме ось так. Удар по струнам вниз. Після цього заглушуємо струни, два рази вверх, заглушуємо струни, вверх, міняємо акорд і продовжуємо. Варіант бою, який ми щойно розглянули, можна застосувати будь-де, де використовується чи може використовуватися звичайна шестірка. Наприклад, якщо, до речі, ви не знаєте, як правильно глушити струни правою рукою, про це в мене є окреме відео, рекомендую до перегляду. Посилання буде в описі. Другий варіант заміни шестірки виглядає ось так. Низ, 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 верх. Міняємо акорд і граємо те саме. Цим боєм також можна зіграти будь-яку пісню, у якій може використовуватися звичайна шестірка. Тут явно замітно, що бій став повільнішим, тож такий варіант можна використовувати у піснях, які граються швидко. І третій варіант заміни шестірки виглядатиме ось так. Два рази вниз по басовим струнам, потім низ вверх, і повторюємо те саме. Два рази по басовим, низ вверх. Міняємо акорд і повторюємо.
Цей варіант звучить трохи швидше, ніж звичайна шестірка, тож його буде добре використовувати у піснях, які граються повільно. І тепер для порівняння давайте послухаємо всі чотири варіанти один за одним в одній пісні. Акорди і темп залишаються незмінними, міняється тільки бій. Знаючи і вміючи використовувати всі ці варіанти, ви зможете значно урізноманітнити свою гру. І також бій можна міняти посеред пісні, наприклад, куплет зіграти одним боєм, приспів зіграти іншим боєм. Це також зробить ваше звучання цікавішим. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. А також можете підписатись на канал та поставити дзвіночок, якщо ви ще досі цього не зробили. Побачимось!